Промисловість міста працює в обмеженому воєнному стані. Як показала практика минулого тижня, шосткинські підприємства готові до аварійних відключень електроенергії і мають резервні джерела живлення.
Підприємства не повинні хоч як-то там працювати. Так ось вони зможуть працювати тільки в тому випадку, якщо є підготовлена зміна, є електроенергія, час, два, три, працюєш, нема, ждеш. Нічого не зробиш, ніякого графіка зробити неможливо.
Шосткинський центр зайнятості в разі відключення електроенергії працюватиме у звичному режимі, завірив заступник керівника установи Микола Чернов.
Будемо приймати безробітних в, ну, в звичному режимі на паперових носіях. Потім при появі електроенергії, коли буде можливість, будемо заносити це в своє програмне забезпечення.
Наразі триває перепідготовка безробітних, які у жовтні-листопаді будуть працевлаштовані на підприємства теплової генерації, повідомив керівник.
В вересні пройшли навчання п'ятдесят чотири особи, зараз закінчують навчання ще двадцять безробітних громадян. Продовжуються громадські роботи на об'єктах забезпечення життєдіяльності захисних споруд цивільного захисту, найпростіших укриттів. Безробітні, які працювали на громадських роботах у вересні, вже отримали заробітну плату. Заборгованість з виплати допомоги по безробіттю на сьогодні відсутня.
У відділі державного архітектурно-будівельного контролю поповнюють запаси будівельних матеріалів на відновлення пошкоджених внаслідок ворожих обстрілів об'єктів, зазначив керівник відомства Сергій Шкарін.
Отримали О С Б плиту. Сьогодні плануємо отримати металочерепицю.
Більшу частину матеріалів роздавати по житловим будинкам.